Доброго дня, мої друзі! Сьогодні готуємо цікаві дві страви із грибочка, який називається ексідія. Значить, це грибні гнізда та омлет пуляр. Це буде дуже-дуже цікаво. Запрошую. Так, значить, я беру цей грибочок і піджарюю його разом із цибулькою в сотейнику. Можна на сковородці, як вам зручно. Добавила олійку і піджарюю. Потім, коли в мене так вона хвилин 5 піджарювалася, додаю туди столову ложечку сметанки, можна сливки, що у вас є. Так, добре перемішую і протушковую ще хвилинки 2. І у нас виходить отакий фарш. До речі, цей фарш можна використовувати як на млинці, так на варенички, так на пиріжки випікати. Добавляю сіль та спеції за смаком. Тим часом зварилася у нас картопля. Ось такий у нас уже він трішки постояв, фарш. Бачите, такий гарненький. Пахне дуже гарно. Запах звичайний грибний. Потім робимо таке тісто, як на картопляники. Одне яєчко туди вбили. Положили борошно. Ну, робимо таке тісто, як на картопляники. Таке, не, щоб було воно не рідке, а таке і не дуже густе, середнє. Так, ось така в нас консистенція тіста повинна бути. Потім робимо кульки із цього тіста, робимо таке всередині схожу форму, як гніздечка, і вкладаємо це в сотейник або в каструльку там з товстим дном. Так? І в ці ямочки кладемо наш фарш. У мене фаршу багато, так що я так зверхом поклала, а ви вже дивіться, що у вас. Так, беру столову ложку сметани, можна сливки. Беру, можна кетчуп, можна мене, ну, типу аджика. Доливаємо у цю суміш водичку і заливаємо це все наше блюдо. Ставимо в духовочку і випікаємо десь хвилин 15, доки водичка у вас ця не повністю не війде в цю страву. А тепер у нас буде дегустація. Так, приготувалась у нас така цікава страва. Зараз я буду її куштувати і вам розкажу, яка ж вона за смаком. Цей грибочок, до речі, він пахне, ну, як звичайний гриб.
А на смак він такий ніжний, наче, ну, зараз іще раз. А в роті, ви знаєте, наче тає. Хто не розуміється, і щоб не запах, да, гриба, не зрозумієш просто, що це начинка, да? Так, а ну ще раз. Бачите? Він не розлазиться, нічого йому нема цьому грибочку. Таке желе, але воно таке, присмак у нього, я навіть не можу вам сказати, ну, їси присмак гриба. Але от по консистенції, коли їси, воно таке, ну, він такий ніжний, такий він, ну, прямо наче, ну, тає в роті, да, от реально. Так що готуйте. Дуже гарний грибочок. Я вам рекомендую. І корисний цей грибочок, і смачний. Так що, якщо я вам була корисна, я буду дуже вдячна за ваші лайки, за вашу підписку. Дуже багато ще цікавого є в природі. І бережемо природу. Так, хочу вам показати, наскільки додавалося зелені у лісі. Так, для того, щоб робити пасту. Рецепт пасти такої бутербродної у мене є на каналі. Ну, там мало ще зелені, а зараз дивіться, наскільки більше її вже в лісі. Так, тут у мене і цибулька, і яглиця, тут у мене і підмаренник чіпкий. Зараз його знайду. Так, а ось сюди він, так. Поки він не чіпкий, його треба їсти і брати, так? Потім тут у мене кропивка. Так, тут у мене ще зустрічаються і листочки медунки. Так, яглиця в мене. Так що я її помила, тепер я її просушую і потім буду робити таку бутербродну пасту. Її можна намазувати на хлібець, а потім там на ваше те, що ви полюбляєте. Чи м'яско, чи ковбаску, чи яєчко. Ну, вона дуже вітамінна. Не всі салати їдять, а отака намазочка, вона дуже корисна. Так що заходьте на мій канал, Там у мене є рецепт пасти. Відео називається «Рецепти для здорового харчування». Там я розказую, як я роблю цю пасту. Ось така паста у мене вийшла із таких трав, що я вам показувала. Просто вітамінна бомба. І от вам варіант такого бутерброду. Із салом дуже ситно, дуже смачно, корисно. Можна на ваше уподобання. Так, а це я показую, що відібрала такі тугенькі, гарненькі саркасифу. Я її буду сушити. Для чого? Для того, щоб коли буду готувати якесь блюдо цікаве, так? Щоб ви могли гарно прикрасити цю страву. Такі квіточки будуть зверху на страві. Це буде дуже цікаво, незвичайно. Я думаю, що мало в кого з ваших знайомих будуть такі прикраси, а у вас будуть. Так що потім ви просто водички замачуєте, вони стають такі, як і були попередньо. Так що буду сушити. Так, готуємо далі нашу ексидію. Так як я була і багато назбирала, сьогодні у нас день ексидії. Ексидію піджарюємо, беремо її небагато. На цю страву нам її треба зовсім трішки, так що піджарюємо її. Жариться вона прекрасно. Іноді я чула, що вона там стріляє, нічого вона не стріляє. Добавляємо масло. Ми пам'ятаємо, що цей грибочок у нас набуває смаку з тими продуктами, з якими він співпрацює. Звичайно, для приготування омлету нам потрібні яйця. Беремо 2 яйця. Відділяємо жовток від білка. Жовток будемо готувати окремо від білка. Так, жовток додаємо трішки солі і так само білок додаємо сіль. Розмішуємо жовточок до однорідної консистенції.
І відправляємо яєчко наше до грибочків. Гарно так, щоб воно рівномірно лягло. Яєчко наше десь хвилинки дві піджарюємо на маленькому огні. Тим часом збиваємо в піну білок. Добавляємо всередині збивання лимон і збиваємо далі. Ось так у нас вже яєчко готове, майже готове. Знімаємо його із вогню і викладаємо білки наші. Ось які вони гарненькі. Не перебивайте, щоб вони були такі пухкенькі. Але лимоном вводимо всередині збивання. Тепер білки відправляємо до наших грибочків і жовточка. Акуратненько, так акуратненько, вони ніжненькі. Ох, так, смачно буде. Як все виложимо, то накриваємо кришкою і ставимо на огонь. І буквально минутки дві, більше не треба, доводимо до готовності. Так, друзі, дивіться, оце у нас получився такий омлетик. Бачимо, зверху гарно так виглядає у нас ексідія, наче чорнослив. Так, і у нас отакий, я омлетик розрізала пополам і склала один на один. Так він подається. Ой, краса ж, правда? Тепер основне. Основне тепер у нас це будемо пробувати. Що ж у нас таке вийшло? Так, а тепер будемо смакувати. Он який. Так, ану. Боже, так ніжно. Оце яєчко таке ніжне. І грибочок. Ну, гриб, реально гриб. З виду він такий, наче, ну, непонятно що, да? Хто не бачив і не знає. Ну, на смак це смак гриба. Так, це в нас знизу. Угу.
Білок ніжний, класний. Можете, ну, я зелень не додавала, бо буде занадто. Сам омлетик, він ніжний. Грибочок ніжний. Зелень буде лишня. Да, спеції по-любому. Так що робіть, смакуйте, це буде дуже красиво. Ви навіть хтось як зайде до вас, прийде до вас якби в гості, і ви не чекаєте, і скоренько змудрували, його можна заморозити. Ну, але як заморозити, трішки його треба підварити. І бігом вийняли раз-раз. Клас. Оцей грибочок ось сюди по своїй консистенції, по цій ніжності, да, в самий раз. Ну, смак реально гриб. Ну, ви їсте, якби ви не знали, просто їсте і розумієте, що гриб, але не можете зрозуміти, що ви його не як жуєте, частинок таких немає, да? Немає, щоб ви його пережовували, він от тає в роті. І от сюди до омлетику це в самий раз. Так що дякую, що були зі мною. Я з вами поділилася своїми рецептами. Може, комусь і згодиться. От, так що підписуйтесь на мій канал. Вдячна всім, хто підписується, хто ставить мені лайки, хто мене дивиться, але хочеться, щоб більше підписувалося. От, бо дивиться дуже багато і підписуються люди. Та хочеться, як завжди, більше. Дякую, миру, добра всім нам, щоб у всіх було все добре.